Кожен голос важливий. Під таким гаслом проходить просвітницька кампанія, ініційована Всеукраїнською громадською організацією «Центр підтримки громадських ініціатив» в рамках проекту підвищення рівня прозорості Державного реєстру виборців. До співпраці організація залучає фахівців відділів ведення Державного реєстру виборців та засоби масової інформації.
Який має, ну, скажімо, організувати всіх людей, задіяних у виборчій кампанії, для того, щоб дійти до кожного переселенця і створити кожному переселенцю умови щодо участі їх у виборах, дострокових виборах Верховної Ради 2014. Кожен голос виборця, він, ну, має велике значення. От, і особливо на це реагують кандидати в депутати.
Відповідно до закону про статус тимчасово окупованої території Криму та Севастополя, там вибори до Верховної Ради не відбуватимуться, а це 12 виборчих округів. Крім цього, парламентські вибори в Донецькій та Луганській областях можна провести лише на 16 округах. Проте влада контролює лише 9 з 32. На сьогоднішній день в Хмельницькій області зареєстровано понад 3 тисячі переселенців із озвучених територій. 800 з них проживають в місті. Всі вони мають право проголосувати, та для цього необхідно пройти процедуру тимчасової зміни місця голосування.
Дільнична комісія, ні окружна комісія, ніхто не має права внести в список людину, виборця, якщо ця людина не зареєструвалася у органі Державного реєстру виборців.
Відтак переселенцям необхідно звернутися до органу ведення Державного реєстру виборців при міськвиконкомі та отримати посвідчення, яке надає право проголосувати. Туди для внесення змін у списки виборців необхідно прийти і людям, які на день виборів перебувають у відрядженні, на лікуванні або студенти, які в день голосування не можуть поїхати додому на місце їх офіційної реєстрації. В даних випадках потрібно мати при собі підтверджуючі документи – відрядження, довідку з навчального закладу, санаторію тощо. Виборчі комісії працюватимуть з 14 жовтня. Звернутися із заявою про внесення до списку виборців можливо лише до 20 жовтня. Микола Сюравчик наголосив, громадяни України, які змінили місце голосування і належать до іншого виборчого округу, на виборчих дільницях отримають лише один бюлетень і голосуватимуть лише за кандидата із списку партій.